Слухай, то я коли лежав помурав, от те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і ти так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому, на чесному і Божем Слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, що дуже життя, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дому. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому збирали, а він лежить, і пані, він на що я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а ще станом був такий, що ну, взагалі. Ну, просто як мати Божа, взяла і піднімає. Я, знаєш, і тобі ще краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на позитивно, позиційно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму, якісь неймовірні. Мене це дуже надихало. Коли бачив, як військові, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти вивстанець. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримали.